Сонячні панелі на дахах багатоквартирних будинків. Держава запустила нову грантову програму «Грін дім». Вона відшкодовує частину коштів на встановлення сонячних панелей та теплових насосів. Презентували проєкт представники Фонду енергоефективності.
Алла Галайчук – голова правління декількох будинків у Коломиї. Вона розповідає, їхні мешканці завжди цікавляться грантовими програмами, щоб покращити благоустрій, утеплити будівлі. Тепер зацікавились новою пропозицією від держави – встановленням сонячних панелей.
Будинок, який взяв участь у програмі і протягом двадцятого-двадцять другого років реалізував даний проект. Це була програма Фонду енергоефективності, програма «Енергодім», яка передбачала собою вибір пакету. Ми обрали пакет Б. В цьому пакеті є певний перелік заходів, які ми виконали і на даний час повністю реалізували і отримали відшкодування від Фонду енергоефективності, від міста, від всіх учасників процесу. Після того, як я здобула досвід у своєму будинку, я виступаю як проектний менеджер, тобто людина, яка супроводжує проекти Фонду енергоефективності. Дещо я вже знаю про цю програму, дещо маю інформацію і маю на меті допомагати об'єднанням брати участь у цій програмі. В тому числі у мене є будинок, який готовий до реалізації даного проекту.
Тепер голови О С Б Б прийшли послухати про нову державну грантову програму «Грін дім», яка відшкодовує частину коштів зі встановлення сонячних панелей та теплових насосів у багатоквартирних будинках. Досі у нашому місті функціонує і програма «Енергодім Коломия», яка теж суттєво допомагає мешканцям.
Державна установа Фонд енергоефективності, вона вже працює з двадцять першого року і успішно реалізує такі дві програми, як «Енергодім» та «Віднови дім». Безпосередньо Коломийська міська рада теж активно ем, допомагає жителям О С Б Б. У нас діє програма «Енергодім Коломия», де міська рада відшкодовує теж частину прийнятних витрат за енергозберігаючі заходи. Голова О С Б Б з-, разом з жителем приймає, приймають рішення про е, можливість утеплення там фасадів чи заміну вікон на енергозбереження, чи інші якісь е, різні е, роботи по енергозбереженню. Безпосередньо вони звертаються до Фонду енергоефективності, надають всі необхідні документи. Фонд енергоефективності е, схвалює їхню заявку і е, вже після е, завершення робіт відшкодовує сімдесят відсотків суми прийнятних витрат. Безпосередньо тоді, коли вже О С Б Б має договір про відшкодування від фонду, він звертається до Коломийської міської ради З заявою та з пакетом необхідних документів. Комісія розглядає заявку і приймає рішення на відшкодування, по відшкодуванню десять чи двадцять відсотків від загальноприйнятих витрат на енергозбереження.
Програма «Енергодім Коломия» діє вже три роки. Зараз її продовжено до дві тисячі двадцять шостого. Загальна сума фінансування – тридцять мільйонів гривень. У цьому році три О С Б Б подали такі заявки, два вже отримали кошти на відшкодування. Про цю та інші програми, з реалізацією яких допомагає місто і держава, власне, мовилося на зустрічі. Зокрема, про можливість встановлення сонячних панелей.
Приїхали в Коломию для того, щоб розповісти про наші поточні програми, про ті можливості, які є у співвласників багатоквартирних будинків для того, щоб отримати грант на заходи з енергоефективності, і розповісти про нову програму «Грін дім», яка дає можливість отримати грант на встановлення сонячної електростанції на даху будинку. Ця програма дозволяє мешканцям, прийнявши таке рішення, встановити на даху власного будинку сонячну станцію для того, щоб акумулювати енергію сонця, використовувати на потреби загально, загальнобудинкові потреби будинку. Ми надаємо компенсацію сімдесят відсотків вартості обладнання таких станцій після впровадження цих заходів. Ми запустили цю програму в травні цього року. Зараз ми отримали близько двадцяти заявок, тому що потрібно час на проведення зборів, прийняття рішення, сертифікацію енергетичної ефективності. Після цього заявка подається до фонду.
Щоправда, до будинків, які захочуть скористатися цією програмою, є певні вимоги. Зокрема, мовиться про стан даху, тобто має бути підтвердження, що він витримає цю сонячну станцію. І якщо з документами все гаразд, О С Б Б купляє та встановлює обладнання. Надсилає до фонду документи та фото, які це підтверджують. І тоді цей будинок може отримати державний грант у розмірі один мільйон гривень.